Добрий ранок, любі діточки! Ось і настав останній день літа. Завтра ми будемо зустрічати нову пору року – осінь. Я пропоную вам сьогодні пригадати те, що відбувалося влітку, пригадати те, чим ви займалися влітку, якими розвагами займалися. Влітку нас гріло своїми промінчиками тепле сонечко, дивували у небі пухкі білі хмаринки, розвіював наше волосся ніжний вітерець. Літо подарувало вам, діточкам, прогулянки на велосипедах, ігри у пісочницях, цікаві розваги на дитячих майданчиках. А також ви отримали безліч приємних емоцій від ігор з водою. Влітку ви мали змогу досхочу поласувати свіжими ягодами. А зараз я вас запрошую на екскурсію на мій город та у садок, щоб поглянути, чим же нас порадувало літочко. У кінці літа нас радує ожина. Погляньте лише, які у неї ягідки. Смачні, соковиті, дуже корисні. Завдяки тому, що люди цілу весну та літо працювали на городах, вони можуть пишатися на початку осені щедрим урожаєм. Радують і достиглі помідори, хрумкі огірочки. А ось і кущики картоплі, які вже готові, щоб їх викопували. Між листочками можна знайти зелені кабачата, жовті кабачата. Дуже радує господарів достигла соковита та смачна морква. Червоний бурячок. Дітки, а тепер подивіться, що це за деревця? Ви впізнали? Так, звичайно, це яблуньки. Ви подивіться, як щедро на них достигають яблука. Кожне яблучко смачне, соковите. Зараз вони ще зелененькі, але уже наливаються, подивіться, соком.
Ось погляньте на це дерево. Знову, як це дерево називається? Звичайно, це яблунька. Зверніть увагу на її плоди, які вони червоні, соковиті, налилися вже соком. Це яблучка. Ось такий врожай людям принесло літочко. А це дерево ви впізнали, як називається? Які плоди на ньому достигають? Ну, звичайно, це груша. Серед листячка на дереві слива радують нас плоди, кругленькі сливки. На клумбі можна милуватися запашними пахучими квітами, які починають цвісти влітку і цвітуть до самих морозів восени. Любі, милі мої діточки, сьогодні я хочу привітати і дітей, які уже завтра, 1 вересня, підуть до школи, стануть першокласниками. Майбутні, милі діточки, бажаю вам успіхів у навчанні, радості, приємних щоденних емоцій. Бажаю вам у школі познайомитися з новими друзями. Не забувайте, будь ласка, дитячий садочок і пам'ятайте, що ми вас дуже любимо. Вам же, мої дошкільнята, бажаю здоров'я, успіхів, радості, задоволення від майбутніх занять з останнім днем літа, цікавого вам та захоплюючого навчання у новому навчальному році.